Два хлопчики і дівчинка. Трійню сім'ї Бойків медики батьки готують до виписки. Найголосніша у сім'ї донечка, каже мама Ірина.
Аннушка наша, ось вона, <laughs> зефірка наша така.
Батько Олександр розповідає про емоції, які відчув, коли дізнався, яке у родині буде поповнення.
Поїхали на УЗІ, кажуть, дзвонить нас двійня, але, можливо, трійня. Я кажу, ого, це всі наші. Давід назвали, хлопчик другий Даніїл і Анна.
Трошки було так незвично з ними справлятися, бо була в нас одна дитина. А це якщо хочуть їсти, вони хочуть їсти всі відразу. Тому ми вже призвичаїлися, там кормимо одну, чоловік носить <laughs> другого.
Народилися діти 27 грудня у результаті кесаревого розтину. Першою немовлят взяла на руки лікарка Ірина Горавська, яка була на пологах. Каже, за час роботи перинатального центру це п'ята трійня.
Народження дитини – це по силі емоцій, напевно, ну, найсильніші відчуття, коли народжується нове життя. А особливо, коли береш це живе дитятко, хороше, здорове, це нове життя, перший на руки, це особливі відчуття. Це є троє здорових, абсолютно гарних діток. Догляд медичного персоналу, навчання батьків, дана мама з татом перебували одномоментно. Це великий кропіткий процес, це тривалий процес, тому вони трошки довше і перебувають в стаціонарі для того, щоб мама адаптувалась до дітей, діти адаптувались до мами і батьки навчились доглядати.
Сім'я Бойків мешкає у селі Сопачів на Рівненщині. Із медцентру їх зустрічають родичі та старша трирічна донька Аріна.
Ростіть здоровенькі. До побачення вам.
Дякую. Так, це у нас хлопчик.
Дуже дякуємо.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.